Давайте створимо ваш перший проект, з яким ви зможете розпочати роботу. Для цього потрібно натискати на кнопку «Додати проект» у верхньому правому куті екрану. Вам треба дозволити доступ додатку до вашого телефонного довідника, якщо ви хочете вибрати клієнта або команду із свого телефонного довідника. Вам потрібно придумати назву проекту. Сподіваємось, це не складно. Потім вам слід обрати тип проекту – оздоблення чи будівництво. Цей вибір впливає лише на шаблон для етапів та статей витрат, які ми запропонуємо далі. Поки залишаємо оздоблення. Вказуємо адресу та площу об'єкта. Далі необхідно вибрати клієнта. Натискайте на поле, і ваш телефонний довідник відкривається. Ви можете знайти контакт за допомогою пошуку або додати новий контакт, вказавши номер телефону. Ви можете дозволити клієнту бачити націнку. Якщо ви хочете показувати лише кінцеву ціну за роботи, послуги або матеріали, просто залишайте все як є. Всі нові користувачі, яких ви запрошуєте в проект, автоматично схвалять ваші рахунки, доки вони не зареєструються в системі. Так що ви можете працювати тільки з додатком. Якщо ваша команда або замовник не готові до інновацій, вас це не буде стримувати. Далі вам потрібно зібрати команду для цього проекту. Натискайте «Додати учасника команди» та вибирайте зі списку. Додаток буде радити поділитися посиланням для тих, хто ще не в системі. Обов'язково зробіть це, щоб члени команди якнайшвидше розпочали працювати з вами спільно. Синя ікона показує, хто буде менеджером на проєкті. Саме до цього члена команди будуть приходити документи на затвердження. Залишаємо як є, тому що ви будете менеджером. Наступний крок – це етапи робіт. Ми пропонуємо вам етапи, які ви можете впровадити на своєму проєкті, або можете видалити наявні та додати нові. Далі це статті витрат. У нас також є готові статті, щоб заощадити вам час, але ви можете додавати нові і видаляти наявні. Тепер найцікавіший і бізнес-орієнтований крок при створенні проекту – це розподіл націнки. У вас вже вказані статті витрат на проекті. Вам потрібно вказати, хто з команди отримає скільки відсотків націнки за будь-якою з цих статей витрат. Для статті «Послуги та роботи» обираємо себе і встановлюємо націнку п'ятдесят відсотків. Всі сто відсотків від націнки будете отримувати ви. Тут все просто. Давайте розглянемо більш складний приклад. Ви хочете передавати частину своєї націнки вашому дизайнеру, з яким ви щільно співпрацюєте. Тоді ви додаєте націнку на необхідну статтю витрат і обираєте себе та свого дизайнера. Вказуєте, яка буде націнка, наприклад, десять відсотків, і розділяєте цю націнку навпіл між вами та вашим колегою. Більш складні приклади ми розглянемо пізніше. А на цьому зберігаємо проект і переходимо до створення першого рахунку.
Більш детальну інформацію завжди можна знайти на нашому сайті foreman hub крапка app та на нашому каналі YouTube, а також підписуйтеся на нас в Instagram. Додаток можна завантажити в Apple Store та Google Play Market. Введіть у пошуку Foreman Hub.